Пише?
Угу. Грустно було.
Швидкість, швидкість маленька.
Та ні, просто щось.
Давай.
Ну, видишь, от починається третій раз не так. Ще раз. Друзі, привіт! З вами Олександр Зєрщиков.
І Олександр Дученко, вітаю.
Е, з вами два Олександра разом. А отже, ми в клубі сучасних водіїв. Дуже часто в клубі сучасних водіїв ви присилаєте відео про Д Т П і задаєте питання, хто винен, хто порушив правила дорожнього руху. Ви задаєте запитання Олександру, як встановити вину, яке буде покарання, який буде штраф чи ще щось. І ми подумали, що а давай-ка ми спробуємо записати відео, де не буде Д Т П, але будуть різні конфліктні ситуації, якісь, можливо, порушення правил дорожнього руху, можливо, неправильна траєкторія, можливо, неефективна взаємодія з іншим учасником.
Друзі, для нас це як квест – знайти якусь, е, якийсь вихід з поганої ситуації. А чому б не змінити це і, навпаки, не потрапляти в ці погані ситуації? Тож ми з Олександром будемо намагатися показати їх вам заздалегідь, щоб ви не потрапили в них.
Спробуйте знайти правильну відповідь ще до того моменту, поки ми її надамо. Або подивитись на цю ситуацію і сказати, а як би ви поступили в цій конкретній ситуації. І головне, підписуйтесь на канал, ставте лайк, і ми будемо знімати відео про ось такі ситуації на дорозі.
Друзі, але пам'ятайте, ті помилки, які ми зараз будемо робити, ми робимо їх усвідомлено. І не повторюйте помилки, повторюйте тільки найкраще. Друзі, чекаємо вас в клубі.
І жоден автомобіль не постраждав.
Сподіваємось.
Я наближаюсь до перехрестя. І що я там бачу? Дві смуги для руху прямо. Права вільна. Я спокійно займаю праву, тому що правила дорожнього руху кажуть, є можливість, рухайся якомога правіше. Зараз червоний, я під'їду до стоп-лінії і чекаю, поки загориться зелений. Зелений загорівся, я рухаюсь. Що я бачу? У мене права смуга, і тут от, от як, як він заїхав в мою смугу? Як ви думаєте, чи було це порушенням і хто кому повинен був дати дорогу? А ми продовжуємо наше водіння по місту. І ще одна ситуація. Зараз я хочу виконати розворот. Ну, по-перше, чи немає тут трамваю? Далі з лівої смуги можна ліворуч розворот. І зараз я буду виконувати розворот. Я побачив траєкторію, пішоходів немає. І я їду.
Як ви думаєте, яка траєкторія була більш ефективною і для розуміння інших учасників дорожнього руху зрозумілою? На попередньому відео у нас була траєкторія розвороту. Ми знову наближаємось до місця розвороту і зараз давайте подивимось на наші траєкторії. А ось тут я виїхав для об'їзду на трамвайній колії, а водій попереду ні. Як ви думаєте, кому було безпечніше? І чи мав я право виїзду на трамвайній колії? А тепер ми спробуємо проїхати це ж саме перехрестя ще один раз. Тепер я займу ліву смугу для руху прямо, а водій попереду займає праву смугу. Що я бачу, наближаючись до такого перехрестя? Тут дві смуги прямо. Всього дві смуги, і, і кожна, з кожної з них можна поїхати прямо. Перше запитання, яке повинен задати е, водій-початківець: я в якій смузі для руху прямо? Я в другій смузі. Або зараз я можу сказати відповідь: я в лівій смузі. І треба подивитися через перехрестя і побачити свою другу смугу або свою ліву смугу. Загорається зелений. І я розпочинаю рух. І що я роблю? Я зміщуюсь в ліву смугу. Ось так. Тобто ви побачили, що кожен водій на перехресті повинен собі задавати питання, скільки смуг його напрямку і в яку смугу йому потрібно виїхати. І бачити траєкторію руху через перехрестя. Я йду на розворот. О, о, а що це водій так зупинився? Я думав, він поїде ліворуч. А ви як думали? Він ліворуч чи на розворот? А як правильно? Зараз ми наближаємось до розвороту. Я хотів би вам наголосити, що в Україні правосторонній рух. Якщо ви, виконуючи якийсь маневр або повертаючи на територію ліворуч чи праворуч, будете пам'ятати про це, ви завжди зробите правильну траєкторію. Я зараз вам покажу неправильну траєкторію. Тобто водій заїжджає, він на розворот, він пам'ятає про правосторонній рух. А я, а я, а я не дуже.
Тобто моя траєкторія зараз не була правильною, тому що я міг заважати зустрічним, якщо би вони були, і, е, грубо кажучи, я зайняв не свою позицію на дорозі. Розвороти – це завжди складна траєкторія для багатьох водіїв-початківців, тому ми спробуємо показати ще один варіант розвороту. Я зараз оберу неправильну траєкторію. І коли ви обираєте неправильну траєкторію, ну або взагалі не обираєте її, робите інтуїтивно, не знаю, там просто повторюєте за іншими, ви повинні пам'ятати, що іноді це може бути конфліктна ситуація. Я обираю зараз неправильну траєкторію, як дуже часто роблять водії, вздовж бордюрчика. По-перше, мені тут нічого не видно, а по-друге, бачите, водій розумний, він мене вже пропустив, думає, хай поїде подалі. Пам'ятайте, в Україні правосторонній рух. Зараз ще одна траєкторія розвороту. Тепер вже правильно. Що я пам'ятаю? Правосторонній рух. Я обираю свою сторону. Заїжджаю. Тут можна навіть встигнути вирівнятись, продивитись, чи нікого немає. І після цього завершити маневр повороту. Ой, розворот. Я наближаюсь до перехрестя, і знову треба обрати смугу. Дві смуги прямо. Я, в принципі, залишаюсь в лівій і так в ліву і виїжджаю. Ой-ой-ой, куди це він? Чи мав він право виїхати одразу тут в ліву смугу, як думаєте? А як же правильно, тепер покажу. Я наближаюсь до перехрестя, і у мене три смуги, але це і плутає дуже часто водія, але дві моїх. І я задаю, в якій я для свого напрямку руху, в правій, і виїжджаю вправо, або в першій, і виїжджаю в першу. Ось так. А навіть далі, коли я побачу перешкоду, я повинен включити лівий поворот, ліве зеркало і плавно зміститись. А водій, який їде в лівій смузі, він так в ліву і заїхав. Друзі, ми говоримо з вами не тільки про порушення, а й про те, наскільки потрібно ефективно взаємодіяти з іншими учасниками дорожнього руху. Я зараз хочу виконати поворот ліворуч на цьому перехресті. Що я бачу? У мене горить зелений. При повороті ліворуч я повинен дати зустрічним. Я під'їжджаю до перехрестя, зустрічна є, і я виїжджаю, зупиняюсь. У мене загорається червоний, А він продовжує їхати. І ось цей момент він проскакував. Е, він їхав теж на зелений. Е, ось цей момент, як побачити і провзаємодіяти, і чому саме так він їхав. Давайте поміняємось з ним місцями. Дивіться, я наближаюсь до перехрестя і хочу виконати поворот праворуч. Включаю правий показчик повороту, займаю праву смугу, продивляюсь, чи там немає двохколісних. І тепер дивіться, зелений закінчується, загорається червоний. Я маю право їхати, у мене табличка. Але я зупиняюсь, щоб дати дорогу тому, хто завершує проїзд. І тільки після цього користуюся своїм правом повороту на табличку. Перевіряю, чи з інших напрямків немає, по зеркалу нікого немає, і повертаю. Тобто ось цей момент, коли зелений перемикається на червоний, я рекомендую на табличку не їхати, зупинитись, дати можливість закінчити проїзд перехрестя і прохід перехрестя, а потім вже проїхати на табличку і скористатися своїм правом. Ще одна дорожня ситуація. У мене зелений. Я їду, і тут хтось повертає праворуч. Я повинен його був пропустити, чи він мене? Як ви думаєте? Друзі, ми вам показали табличку і взаємодію світлофор, табличка і участки дорожнього руху. А зараз я буду рухатись на секцію, тобто секція з червоним. Що я повинен зробити? Я сподіваюся, ви пам'ятаєте правила дорожнього руху, і я повинен дати дорогу тим, хто рухається з інших напрямків на головний зелений. Водій поїхав. Бачите, я зараз даю дорогу білому, потім дивлюсь зліва. Там ще є один учасник, я йому даю дорогу. І тільки після цього, коли з інших напрямків нікого немає, я виконую поворот праворуч. А ви теж так їздите на секцію?
Друзі, як і обіцяли на самому початку, жоден автомобіль не постраждав.
Ви продивились відео і ще не поставили лайк? Швиденечко лайк і підписуйтесь на канал.
А якщо хочете дізнатися ще більше корисної інформації, чекаємо вас в клубі. До зустрічі!
В клубі сучасних водіїв.